Схвалення Конгресом додаткового фінансування покращить позицію України на полі бою, але не одразу. Таку оцінку впливу відновлення допомоги США Україні дає Ольга Токарюк, дослідниця українського форуму в Chatham House. Вона окремо звертає увагу на те, що Вашингтон має змінити стратегію підтримки України. Як? Про це поговоримо із дослідницею, яка приєднується до ефіру просто зараз. Пані Олю, вітаю вас і дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю і дякую за запрошення.
Пані Олю, напередодні генерал Сирський повідомив про те, що ситуація на фронті зараз загострюється. Те, що ефект нової допомоги буде видно не одразу, це визнають і у Вашингтоні теж. Все ж таки, коли ситуація потенційно може, за вашими оцінками, змінитися і що для цього потрібно?
Для цього потрібно, щоб американська зброя, яка передбачена цим новим пакетом допомоги, якомога швидше прибула до України. Ми знаємо, що перші поставки вже відбулися, почали надходити на початку минулого тижня. Знаємо, що одразу після уже остаточного підпису президентом Байденом цього пакета допомоги у середу вже на аеродромах військових у Польщі, в Німеччині були готові до відправки в Україну те необхідне обладнання, яке він передбачає. Але, звичайно, має минути ще якийсь час, доки вже ми побачимо справжній ефект на полі бою. Тобто навіть якщо зброя вже є в українців на руках, все одно потрібно, щоб пройшов ще якийсь час, аби був відчутний цей ефект її присутності. На жаль, Росія за останні місяці, поки цей пакет допомоги лежав у Конгресі, ніяк його не могли поставити на розгляд, вона досягла певних успіхів. Росіяни продовжують тиснути, зокрема на Донбасі. Вони намагаються захопити Часів Яр до 9 травня, постійно через свої телеграм-канали звітують, що мало він уже от-от не впав. Але знаємо, що поки що українські війська продовжують утримувати Часів Яр. Будемо сподіватися, що якомога швидше вже побачимо ефект від прибуття цієї американської допомоги на полі бою.
Ну, дійсно, ми побачили, що минулого тижня все ж таки схвалив Конгрес запит на додаткове фінансування для, власне, цих пакетів допомоги, які надаються. Перший пакет на мільярд доларів оголосили одразу ж. Після цього ще був пакет допомоги на 6 мільярдів доларів, який виділяється із цього фінансування, але це довгострокова допомога. Але ще один важливий момент. Ми знаємо, що в Білому домі визнали, що ще раніше до України направили далекобійні атакамси. Як це, на вашу думку, може змінити ситуацію?
Ну, абсолютно, Атакамси можуть, вони, звичайно, не стануть вирішальними у цій війні, але вони можуть змінити дуже багато чого. Це та зброя, про надання якої Україна просила ще з 2022 року. І мова саме про далекобійні атакамси, які могли би вражати цілі на території Росії, на окупованих Росією частинах України, таких як Крим. Ну і те, чого ми можемо очікувати вже найближчим часом, це ударів, власне, по російських військових цілях у Криму. Атакамси, скоріш за все, будуть використані для цього. Не знаю, чи може Україна використовувати їх для ударів безпосередньо по території Росії. Навряд чи раніше, принаймні, Сполучені Штати не дозволяли використання своєї зброї для ударів по об'єктах на території Росії. Однак окуповані території вважаються загальновизнаними, міжнародно визнаними кордонами, територіями України. Тож, скоріш за все, будемо очікувати їх застосування в окупованому Криму.
Пані Олю, через 2 роки повномасштабної війни Вашингтон все одно не лунає єдиним голосом, коли йдеться про стратегію цієї підтримки. Чи Вашингтон надає цю допомогу для того, щоб Україна могла захистити себе, чи все ж таки надає допомогу, щоб Україна могла перемогти? Ми знаємо, що, зокрема, в цьому законопроекті було передбачено випрацювання цієї стратегії від Білого дому. Принаймні такий заклик лунав від законодавців. Минулого тижня Джейк Салліван сказав, що США вірять, що Україна може перемогти і переможе. Але пізніше, буквально через 2 дні після цього оголошення, на прес-конференції у п'ятницю міністр оборони Остін і генерал Браун не змогли чітко відповісти на питання журналістки про те, якою ж є ця стратегія нині і чи Україна таки може перемогти. Отже, що сказав міністр Остін? Він сказав про те, що стратегія Сполучених Штатів, вона від початку була однією, це щоб бачити Україну демократичною, суверенною, незалежною. І вони кажуть, що вони докладають до цього усіх зусиль. Коли у генерала Брауна запитали, чи Україна може перемогти, він сказав, що головне, щоб Україна змогла захиститися, і головне, щоб конфлікт не поширювався на більші території. Як, на вашу думку, відсутність чіткої стратегії досі від адміністрації Байдена впливає взагалі на те, як іде ця війна?
Ну, власне, тому ця війна і триває так довго, тому що немає чіткої стратегії, яка була б спрямована саме на перемогу України. Не на те, щоб дати Україні втриматися якомога довше, не на те, щоб дати Україні можливості завдати Росії максимальної шкоди, однак уникнувши при цьому повної поразки Росії. Тобто, схоже на те, що Білий дім не хоче бачити ані Росію, ані Україну повними переможницями у цій війні. Тобто вони хочуть, як вони це постійно наголошують, уникнути того, аби конфлікт вийшов за межі України. Вони хочуть посилити переговорну позицію України на тих майбутніх переговорах, які коли-небудь, можливо, відбудуться. Але вони постійно уникають того, аби сказати, що вони хочуть перемоги України. І, власне, бачимо, що той потік допомоги, який нестабільний, який залежить дуже сильно від політичної, внутрішньополітичної ситуації у Сполучених Штатах, він це підтверджує. Тобто немає в стратегії виграшу України, стратегії перемоги, бо якби вона була, то потік допомоги Україні не залежав би від суперечок між двома найбільшими партіями, між суперечок всередині однієї з двох найбільших партій республіканської в Сполучених Штатах. Тобто, на жаль, досі цієї стратегії перемоги України в Сполучених Штатах немає, і це те, про що я пишу, власне, що ця стратегія має бути, бо Бо в цій війні не лише вона ведеться за виживання України, за існування України як незалежної суверенної держави, але це і війна за виживання, існування демократичного заходу світових демократій.
Пані Олю, як ви вважаєте, чи адміністрація Байдена не має цієї стратегії через те, що адміністрація Байдена боїться поразки Росії і що це за собою потягне? А чи немає через якісь, можливо, внутрішньополітичну ситуацію, рік виборів, про який неодноразово говорять посадовці нам?
Ну, рік виборів – це зараз, так, війна почалася 2 роки тому, тобто стратегії перемоги України не існувало ще й тоді. Ну, очевидно, що є страхи страх якогось неконтрольованого розпаду Росії чи того, що може трапитися в випадку її повної поразки в Україні. Цей страх, він, в принципі, керує діями і чиновників у Вашингтоні, і також багатьох європейських лідерів. Тобто ще довгий час тому Україна не сприймалася абсолютно як країна, яка здатна навіть протистояти Росії на полі бою, яка здатна втриматися так довго в цій війні. Тобто акцентують американські посадовці на тому, що те, що Україна не впала, те, що вона існує, це вже добре. І, власне, стримують самі себе від того, щоб говорити про те, що, в принципі, перемога України – це єдиний прийнятний якийсь розвиток цієї війни і та мета, якої має прагнути не лише Україна, а й її партнери для того, щоб забезпечити уникнення більшого конфлікту, якого вони так сильно бояться.
Сьогодні Єнс Столтенберг, генсек НАТО, у Києві визнав, що не лише Сполучені Штати зволікали ці 6 місяців із своєю допомогою, але також європейські партнери, союзники по НАТО, не надавали того масштабу допомоги, який вони обіцяли. Яку роль ви вважаєте зараз на цьому етапі війни можуть відіграти саме європейські партнери України?
Я думаю, що ця затримка з допомогою Сполучених Штатів, яка тривала понад півроку, вона певною мірою стала холодним душем для багатьох європейців, які усвідомили, що покладатися на Сполучені Штати і на безпекову парасольку Сполучених Штатів як лідера НАТО не варто, тому що, власне, це стало прикладом того, як якісь внутрішньополітичні чвари у Сполучених Штатах ставлять під загрозу не лише майбутнє України, а й майбутнє миру в Європі. Тобто для багатьох європейських лідерів це стало таким wake-up call, холодним душем, закликом до прокидання, щоб робити щось більше, щоб дбати про свою власну безпеку. А зараз безпека Європи – це означає безпека України, тому що якщо Україна впаде, всі усвідомлюють, що наступною жертвою путінської Росії стане якась із європейських країн НАТО, скоріш за все, країна Балтії або, можливо, Польща. Тому ми бачимо, що особливо активізуються і країни Центрально-Східної Європи. Чехія мобілізувала і інших партнерів, аби таки доправити до України той мільярд снарядів, мільйон снарядів, перепрошую, який був обіцяний.
Словаччина, навіть попри проросійську позицію своєї влади, громадяни цієї країни почали збирати гроші на те, щоб долучитися до чеської ініціативи з відправлення снарядів до України. Президент Макрон французький також бере на себе все більш лідерську позицію в Європі, говорячи про те, зокрема, що, можливо, варто розглянути ідею відправки військових країн НАТО до України, або принаймні тих країн, які готові долучитися до цієї коаліції. Тобто європейці усвідомлюють, що покладатися, як вони раніше покладалися лише на Сполучені Штати в забезпеченні їх безпеки, це вже є підходом вчорашнього дня, який сьогодні не актуальний.
Оля, дякую вам надзвичайно, що ви приєднувалися до ефіру і дали свої оцінки тому, що відбувається, якою, на вашу думку, має бути стратегія Сполучених Штатів. Це була Ольга Токарюк, дослідниця українського форуму в Chatham House.